У приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва сорок п'ять картин місцевих художників. Незабаром ці роботи прикрасять інтер'єри осель, а кошти від їх продажу митці спрямують на потреби Збройних сил України.
Все, що тут є, і поля, і ліси, і міста, які зобразили художники, тобто тут є краєвиди, і гарні українські квіти, пронизливий біль, чуття втрати, відчуття біди, відчуття тривоги – це частина робіт, які тут є.
До благодійної виставки долучились десятеро митців із Хмельниччини. Серед них Надія Борецька. Художниця виставила на продаж п'ятнадцять робіт. Одну із картин створила у перші дні повномасштабної війни.
Українська Мадонна, яка хоче захистити, ховає своє дитя від тої страшної зброї, від біди, від агресії. Вона в самій середині руками обгорнула дитя, ховає.
Свій творчий доробок, а це пейзажі та краєвиди, надав для продажу митець Микола Мельничук.
Відгукнулися всі, всі художники нашої на, спілки художників. Будемо ділитися до останнього. Тільки швидше закінчили, щоб хлопці наші перемогли.
А дві картини «Світанок на Поділлі» та «Південний Буг», які написав живописець Ігор Савець, вже продали. За обидві роботи заплатили вісім тисяч гривень.
Я дуже радий, що зміг хоч трошки чимось допомогти. Хочу подякувати людям, котрі придбали ці роботи. Вони зробили свій внесок також в нашу спільну справу.
У приміщенні бібліотеки є й інші картини живописця, які можна придбати.
Можна придбати, тут є робота «Розминулись століття». Це дорога там, де старі липи росли, вони йдуть туди десь до, до Меджибожа. І вони якби розминулися, ці дві дороги вже, нова і, і та стара.
Благодійна виставка-продаж триватиме до двадцять четвертого вересня. На неї запрошують усіх, хто не байдужий до мистецтва та хоче наблизити перемогу України.
Ціни, я би так, як на мене, вони досить символічні. Роботи, наприклад, Володимира Марчука, вони достойні і достатні, він поставив їм п'ятнадцять тисяч. А надзвичайно красиві і гарні роботи Наді Борецької, ну, найдорожче це аж три тисячі. Щоб реалізувати ці роботи, щоб їх продати, вартість вони роблять не таку високу, тому що час такий, що не кожен може придбати собі твори мистецтва, якщо навіть закоханий в мистецтво, є шанувальником. І тому ось такі не дуже високі ціни.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.